Всім привіт! Мої підписники запитують мене, як же почуває себе теплиця на третьому році свого життя. Нагадую, ця теплиця з пластикових труб, усилена дерев'яним каркасом, є певні металеві включення. Тож, показую. Звісно, досвіду в будівництві подібних теплиць у мене не було. Це просто плід моєї фантазії, я навіть не шукав жодної інформації в інтернеті, не дивився на подібні варіанти, просто собі нафантазував і вирішив зробити. Вийшла вона дуже дешевою, тридцять шість тисяч гривень, але метал і дерево в мене вже було наявне, тому показую, як все виглядає зараз. Мене запитують, чи не покрутились труби. Труби покручені з одної сторони, з іншої вони такі ж, як були при будівництві теплиці. І справа зовсім не в сонці, хоча це сторона сонячна. Справа в тому, що я не мав поняття, як сильно натягувати плівку. Хотілося, хотілося зробити це якнайсильніше, і цю сторону я дуже сильно тягнув, і тому труби зразу повигинало. Тобто в той же день, коли плівка була натягнута, ці труби повигиналися. Йде вже третій рік життя цієї теплиці. Її геометрія, ну, можливо, десь щось та й змінилось. Але загалом вона виглядає так само, як виглядала в перший день після того, як я її закінчив. Мої враження. Звісно, якщо є можливість, будуйте з металу. Та якщо у вас ціль максимально зекономити, такий варіант теж можливий. Ця теплиця двадцять п'ять метрів довжини і шість ширини, тобто вона дуже велика по сільських мірках для любительських цілей. Але попри те, що труби десь частково погнуті, воно ніяк не впливає на результат. Сьогодні у нас одинадцяте березня, і ось як вже все гарно росте. Редиска, салати, різна зелень. Також <laughs> в мене тут є навіть е, такий експериментальний шматочок малини. Є вже полуниця. Ось так я її підвісив, щоб максимально раціонально використати наявну площу. Е, і в цьому сезоні я вирішив спробувати множити різні декоративні рослини. А також, до речі, тут ростуть тюльпани, крокуси.
Тут я множу виноград. Ось як виглядають мої хвойні рослини. Вперше пробую, не знаю, чи вдасться. Але для прикладу, ось цей ялівець, він тут найдовше стоїть. Зі всіх наявних стаканів тільки бачу один пожовтів. Ну і цей трохи себе, напевно, не дуже комфортно почуває. Всі решта прийнялися. Тобто теплиця — це просто бомба. Не знаю, дуже задоволений. Цієї зими, до речі, поставив собі невелику буржуйку, бо в цій частині теплиці в мене е- росли певні рослини. І вирішив спробувати трошечки їх підігріти. Були сильні морози, до мінус п'ятнадцять навіть доходило. Тому якось так. Е- є певні моменти, які я просто не міг врахувати через відсутність е- досвіду. Е- але вони настільки дрібні, що про них навіть і немає сенсу говорити. Вони точно не функціональні, а просто там в певному, е, в певних моментах вони естетичні. Ось для прикладу, ось цю арку першу трохи потягнуло в сторону. Треба було давати розкоси. Я не думав про це. Загалом все шикарно. Кілька сімей <laughs> насолоджується ранніми овочами та зеленню власного виробництва. Також трошечки продаю, бо тут дуже багато всього. Я кайфую, якщо чесно. Роботи багато, але, ну, не знаю, душа радіє, коли, коли вже е, в березні в тебе вже ось такі рослини великі. Ще тиждень, і я вже буду їсти все своє натуральне, дуже раннє. Тому, <laughs> якщо є можливість, сили, здоров'я і бажання, то ось таку теплицю з пластику можна зробити дуже легко, простіше навіть, ніж я це зробив. Вам не обов'язково робити її такою великою, а меншу її робити набагато легше. Тому, якщо є якісь питання, задавайте. Чим зможу, допоможу. Що знаю, те й тим і поділюся з людьми. Тому всім бажаю успіхів.